Всім привіт! Ну що, нарешті я вважаю, що вже повинні настати теплі дні. Тому вже скоро треба буде приводити автівку до ладу, переобувати її на літню гуму. Мені треба ще докупити дві літні покришечки. Буду шукати таку саму, як агаму, яка в мене дві штучки є, які я купував у тому році. А також хочу ще придбати диски, щоб в мене було два комплекти: зима та й літо. Також замовив я кермо перетягнуте. Обіцяють, що воно в мене виходить, від, відслужить двісті тисяч кілометрів. Ну, я сподіваюся, що я стільки на цій машині не буду їздити. Зараз в мене двісті, майже двісті вісімдесят шість, я купував було двісті десять, тому сімдесят шість тисяч я проїхав з двадцять другого року. Три роки буде влітку. Тому замовив нове кермо. Сьогодні-завтра, сподіваюся, що воно вже приїде до мене. Обов'язково вам його покажу. Умови такі, що кермо я повинен своє зняти та відправити назад. тисяча шістсот п'ятдесят гривень коштує кермо з роботою, з матеріалами, і вісімсот гривень мені повернуть у разі, якщо я відправлю своє кермо їм у зворотньому напрямку. Замовив фарбу по ВІН-коду для автівки. Будемо підфарбовувати пороги. Також будемо шукати, чому у мене помилка по другій лямбді. Автівка їздить, все дуже добре, все нормально, але чек світиться. Коли його скидаєш, то автівка не хоче їздити дуже-дуже довго, до тих пір, поки не висвітиться помилка вже сама, сам чек. Так, ну що, подивимось, забрав тільки що з нової пошти своє нове кермо. Це, знаєте, як можна так назвати, кругообіг кермів меганаводів у природі. Мені прислали чийсь вже обтянутий, я відправляю свій у зворотньому напрямку, і комусь він також потім достанеться. Ну що, покажу, як виглядає кермо. Така ось строчка чорна у нас нить.
Будемо сподіватися, що шліцева тут ціла. Ну що, будемо встановлювати. Приступимо до зняття керма. Що нам понадобиться? Нам понадобиться ось такий торкс. Це у нас Т двадцять. Т двадцять. Ось такий, для того, щоб викрутити ось отут болти. Викручуємо і знімаємо пластик. Знімаємо нижню частину, а потім знімаємо верхню. Тепер необхідно зняти подушку. Для того, щоб зняти, знизу у кермі є отвір. Треба туди встромити плоску викрутку і натиснути, і подушку подати вверх. Якщо ви не зняли масу, то у вас буде спрацьовувати сигнал. Так, подушку зняли. За допомогою ось такої викрутки. Обережно витягаємо ось ці прапорці жовтенькі і знімаємо роз'єми з подушки. Тепер необхідно відкрутити кермо, а також все навісне, що тут ми маємо, тому що все це, що прикручене, треба буде переставити на нове кермо. Беремо торкс Т Х п'ятдесят і викручуємо. За допомогою торкса Т п'ять викручуємо масу сигналу. Відкручую тим самим торксом болт знизу. Знімаємо свій пластик і переставляємо його на нове кермо. Перегортаємо кермо і треба дуже обережно розщолкнути оці пластикові вусика для того, щоб зняти клеми.
Приставляємо на нове кермо. Порахуйте, напишіть в коментарях, скільки раз впродовж цього відео я сказав слово кермо. Прикручуємо свій пластик, прикручуємо центральний болт і затягуємо. Перед цим заводимо через отвір дроти. Затискаємо кермо ногами і затягуємо. Прикручуємо фішку маси на місце. Встановлюємо фішку шлейфа на свої позиції. Тут є така планка, на яку воно влаштовується. Якщо у вас нема круїзу, а шлейф ви вже міняли і в ньому є фішка для круїз-контролю, то для того, щоб вона не дребіжала всередині керма, можна її обгорнути в щось м'ягеньке і зафіксувати за допомогою хомутика, тому що при їзді воно дуже-дуже чутно. Я вже розбирав і переробляв. Під'єднуємо подушку і не забуваємо під'єднати дроти, і синій повинен бути з правої сторони, зелений з лівої. Встановлюємо подушку, натискаємо вниз і вона защолкується. І не забуваємо прикрутити пластик, який ми відкручували. Налаштовуємо час та налаштовуємо склопідйомники. А також не забуваємо ввести код на магнітолу, який я ніяк не запам'ятаю, вісімдесят три тридцять дев'ять. Приємні відчуття, начебто трішечки якась інша автівка. Кермо трішечки товше, тому що матеріал займає якусь товщину, тактильні відчуття інші. Так, я від'їхав, хочу спробувати посигналити, бо там не хотілося цього робити. Так, а сигнал працює. Можемо вважати нашу роботу закінченою. Я дуже радий, що мені не доведеться зараз розбирати, щось перероблювати. Все працює, все класно. Доброго ранку. Перша поїздка з новим кермом. Побачив в інтернеті цікаву річ, хочу зараз спробувати. Кажуть, якщо затиснути оцю кнопку до якогось звукового сигналу, то спрацює автозамикання дверей під час руху автівки. Зараз це ми спробуємо. Зараз я заглушу автівку.
І спробуємо затиснути кнопочку. Ну, не знаю, можливо, це тільки у другій фазі. Так, а ну ще раз спробуємо. Ні, нічого не відбувається. Ні. Скоріше за все, працює тільки на другій фа-, на другій фазі.
Mode. The Bluetooth device is connected successfully.
О! Попікало щось. Хм, а ну. Відкриваємо. Не знаю, щось запілікало. Зараз спробуємо ще раз заглушити автівку і знову завести і поїхати. Можливо, тоді воно тільки закриє двері. Мені аж якось не хочеться руками чіпати кермо, щоб його не зіпсувати. Так, а ну пробуємо заглушити автівку. Нібито ми зайшли, сіли, запускаємо двигун і починаємо рух.
Mode.
Закриється чи ні?
The Bluetooth device is connected successfully.
Так. О, закрилося! Працює! Так що знайте, на запущений двигун треба затиснути кнопку закривання дверей, до звукового сигналу тримати, і потім, коли ви будете заходити в автівку, запускати двигун і починати рух, у вас автоматично будуть зачинятися двері. За пахучечку питали. Ну, от зараз тиждень. Сьогодні тиждень пройшов, то не знаю, або я так надухався, що я не чую запах її, або вона вже вивітрилась. Але я вам хочу сказати, що ви можете просто, е, туди брати, пшикати своїми духами якимось. Відкручуєте цю кришечку, там всередині таблетка, вона як, як вата. Просто що вчора мені писали, коментарі питали. На Алішки, на Алішки продаються ще для неї таблетки, пігулки запасні, які можна просто купувати і міняти. Можете собі декілька штук не замовляти. Сьогодні понеділок, вчора в неділю стільки було планів щось зробити по автівці, але Так сталося, що я вчора спалив свій жорсткий диск на два терабайти зі всіма своїми відосами, які я зберігав. Я вчора випадково спалив цей жорсткий диск, він загорівся. Коротше, контролер згорів. Зараз на Алішки хочу, знайшов такий самий контролер. Хочу його замовити, але для того, щоб замінити контролер на жорсткому диску. Контролер — це плата з всіма чіпами, яка прикручена на жорсткий диск. Для того, щоб вона запрацювала, на ній треба BIOS прошити і EEPROM, так званий. І щоб його прошити, треба програматор спеціальний. Я вчора весь день просидів на ліжку, обирав програматор, на Ютубі дивився, як це робиться, який потрібен програматор. Знайшов, там щось двісті гривень програматор сам коштує і триста гривень сам контролер. У мене вже, мабуть, рік в гаражі лежать подушки в задні пружини, пневмоподушки, багато всяких запчастюлінок. По ходовці спереду дуже багато нюансів з'явилося, треба дивитись, на якусь діагностику заїхати. Друга мого, як, до якого я завжди заїжджав, який мені завжди допомагав з е, автівкою на АвтоВАЗ, до якого я їздив, забрали, то нема до кого звертатися. Не знаю ніякого нормального механіка, який би зміг нормально мені в Кривому Розі зробити діагностику ходовки. І щоб це все було швидко, якісно, і щоб я ще й міг, як ото у відосі, яка рибка, акула якась до аквалангіста пристає, щоб я так само міг на СТОшечки носа свого сунути та дивитись. А пахучка все ж таки пахне, я просто-напросто забув увімкнути вентилятор. А саме цікаве, коли заднім ходом їдеш, то не вмикається, не замикаються двері. А зараз хоп, перша передачка, хоп, і зачинилась. Відправляємо кермо для того, щоб повернули вісімсот гривень. Відправка за мій рахунок. Ну що, велике тобі дякую. Ти мені прослужило дуже довго, вірою і правдою. Не треба було витирати тебе вологими серветками. Так би довше ще проїздило. Ну, бувай, друже. Хай новий володар радіє тобі, коли тебе переш'ють.
По кількості скотча, ось я зрізав, а також по наліпкам можна побачити, скільки разів в цій коробці вже пересилали свої рулі. Проїхав я сьогодні сто сорок кілометрів з новим своїм кермом. Дуже зручно. Тепер треба дуже-дуже уважно, щоб не подряпати його сумкою, тому що я завжди, коли залажу, вилажу з автівки, чіпляюсь сумкою. А також трішечки підняв його, щоб коли залажу, ногами не терти його, не чіпляти гудзиками. І на майбутнє моя порада. Ніколи не витирайте, не протирайте кермо вологими серветками, якщо ви хочете, щоб воно у вас довго прослужило. Тому що моя помилка була в тому, що я протер його вологою серветкою, після того воно почало облазити. І коли навіть я пальцем, нігтем чіплявся за кермо, в тому місці починало дуже сильно облазити. Бережіть свої автівки, слідкуйте за ними, любіть їх, витрачайте на них гроші. Вам дякую за перегляд. Всім гарного дня або вечора. Бувайте!